Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Тернопіль прощався із Олександром Віннічуком, досвідченим співробітником КОРДу з двадцятип'ятирічним стажем, який загинув на бойовому завданні у Курському районі. Колеги, рідні та бойові побратими зібралися на Микулинецькому кладовищі, аби віддати шану мужньому правоохоронцю, який до кінця залишався вірним обов'язку. Співчуття рідним та вічна шана герою.
У неділю двадцять другого червня в Тернополі на Микулинецькому кладовищі провели в останню путь загиблого на війні співробітника корпусу оперативно-раптової дії поліції Тернопільщини Олександра Віннічука. Схилити голову в глибокій жалобі та вшанувати пам'ять героя зібралися рідні, друзі, колеги, бойові побратими спецпризначенці з різних регіонів України.
Символічно, що в день створення підрозділу загинув на передовій найкращий командир. І наш обов'язок ніколи не забути і не пробачити, завжди підтримувати сім'ю, родину, дітей.
Олександр був одним із тих, про кого з повагою кажуть, професіонал своєї справи. За його плечима майже двадцять п'ять років служби в органах внутрішніх справ. Свою кар'єру він будував у підрозділах спеціального призначення. У дві тисячі вісімнадцятому році очолив штурмовий відділ з проведення спеціальних операцій в управлінні КОРД Тернопільщини. Із початком повномасштабного вторгнення перебував на найгарячіших ділянках фронту. Загинув двадцятого червня під час виконання бойового завдання поблизу села Іванопілля Краматорського району. Поліцейського поховали з усіма військовими почестями на Алеї Героїв. Після церемонії над його могилою пролунали залпи салюту, шана мужньому захиснику від побратимів.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому чесно, віддано і до кінця служив ваш чоловік.
Колектив поліції Тернопільщини висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Світла пам'ять про Олександра назавжди житиме в серцях усіх, хто його знав, поважав і цінував.
Журналістці з Теребовлянщини Галині Єрмишко повідомили про підозру у співпраці з окупантами. Після призначення головним редактором газети на окупованій Херсонщині та роботи в прес-службі окупованої адміністрації вона поширювала проросійську пропаганду і через це її виключили з Національної спілки журналістів України. Їй інкримінують статтю за колаборацію, сприяння ворогу, що може коштувати кримінальної відповідальності. До слова, підбірку надзвичайних новин дивіться одразу після провінційних вістей у проєкті «На гарячому».
Масштабна подія для аграріїв з усієї України відбулася на Тернопільщині. У селі Настасів провели щорічний міжнародний форум аграрних інновацій «Нове зернятко дві тисячі двадцять п'ять». Захід став майданчиком для обміну досвідом і новими технологіями та об'єднав більше сотні представників агропромислового комплексу. Окрім цього, у межах форуму протягом двох днів тривали благодійні ініціативи, завдяки яким вдалося зібрати кошти на допомогу нашим захисникам та захисницям. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Уже вдев'яте у селі Настасів, що на Тернопільщині, провели масштабний форум аграрних інновацій «Нове зернятко дві тисячі двадцять п'ять». За традицією, подію щороку організовує компанія «Агропродсервіс». Захід став справжнім осередком обміну думок для аграріїв не лише з області, а й з усіх куточків України.
Але ми цю ношу взяли, ми її розуміємо, що вона потрібна, ми відчуваємо потребу в спілкуванні з нашими аграріями, і вони відчувають потребу для спілкування, тому ми вирішили, що це потрібно продовжувати. І тут ми думаємо, як сьогодні будувати цю аграрну економіку, як розбудовувати, як наше село піднімати далі, так, для того, щоб ми могли підтримувати економіку.
Учасники форуму мали можливість побачити провідні технології та сучасну техніку, яка дозволяє ефективно обробляти ґрунти та підвищувати врожайність. Щоб на власні очі побачити поля, засіяні культурами, усім охочим провели екскурсії. Подібні заходи доводять, що розвиток сільського господарства зміцнює позиції українських аграріїв на світовому ринку.
Виробництві олії, виробництві кукурудзи, сої ми досягнули з вами найкращих показників. Такі форуми, вони дають можливість кожному фермеру, кожному аграрію почерпнути для себе максимум технологій, інновацій для того, щоб покращити своє виробництво.
Форум «Нове зернятко» став платформою для аграріїв, які відзначились досягненнями у своїй галузі та зробили внесок у розвиток агропромисловості нашої області. З дві тисячі шістнадцятого року до Настасова приїжджають не лише фермери та фахівці з польових робіт, а й представники бізнесу, яких заохочують інвестувати в агросектор. Така співпраця заповнює половину бюджету економіки нашого регіону.
Найважливіше – це фінансування наших збройних сил і тих підрозділів, які звертаються до нас за допомогою. Тому завдяки тому, що в нас є аграрії, в нас є Стабільні податкові надходження, а, а бюджети, слава Богу, сьогодні виконуються, ми можемо здійснювати такі видатки.
На події демонстрували не лише техніку і поля. Важливе місце зайняли благодійні ініціативи на підтримку українських військових. Саме тому вже третій рік поспіль на полях агропродсервісу організували аукціон та лотерею, виручені кошти з якої передали на потреби дванадцятої бригади ен ге у «Азов». За два дні проведення форуму бійцям вдалося передати три комплекти ударних Бе Пе Ел А з пікапами та два позашляховики.
Розуміємо, в яких реаліях ми живемо, тому намагаємося завжди забезпечити е, максимальну допомогу війську, щоб люди могли не лише приїхати, поділитися досвідом і отримати емоції, а також і зробити користь для держави спільно.
Форум «Нове зернятко» вкотре підтвердив, що навіть у часи викликів та змін українські аграрії і бізнес активно розвиваються, впроваджують новітні технології та не забувають про тих, хто сьогодні захищає країну.
Тернопіль на кілька днів став шаховою столицею для юних спортсменів з усієї України. Тут зібралися понад сто дітей з шістнадцяти регіонів, аби не просто зіграти в шахи, а поборотися за право представляти Україну на чемпіонатах Європи та світу. Турнір проводили за системою, де з кожним туром зростає рівень суперників, і лише найстійкіші дійшли до фіналу. Як усе відбувалося та хто став переможцями, бачила наша знімальна група.
У Тернополі вперше відбувся чемпіонат України з шахів серед юнаків і дівчат до чотирнадцяти років. Участь у ньому взяли понад сто дітей із шістнадцяти регіонів України. Впродовж тижня вони змагалися у класичній грі. Це формат, де кожна партія триває по три-чотири години.
Турнір відбувається за швейцарською системою, тобто зазвичай той, хто переміг в першому, другому турі, зустрічаються один з одним, ніби як на гору лізуть. І в фінальному турі, в дев'ятому, зустрічались лідери сьогодні. І була і в турнірі хлопців, і в турнірі дівчат дуже така щільна боротьба, все залежало майже від результату кожної партії.
У напруженій боротьбі перші місця вибороли Софія Сова з Вінниччини та Семен Величко з Львівщини. Саме вони здобули право представляти Україну на міжнародних змаганнях з шахів, чемпіонатах Європи та світу.
З самого початку я зробила першу нічию, тому я вже не думала, що я стану першим місцем. Але наполегливість та праця допомогли мені стати першим місцем.
Тут було дев'ять турів, була дуже сильна конкуренція. Я навіть ну, не планував <laughs> зайняти місця, але так вийшло, що зайняв. Я готувався до цього турніру, там повторював дебюти, рішав задачі.
Для Тернополя це перший досвід проведення шахового турніру національного рівня, і його тут гідно оцінили. Тож організатори та меценати сподіваються, що це стане добрим стартом для нових інтелектуальних ігор у місті.
Я дуже вдячна Міністерству молоді і спорту за довіру, За те, що довірили проводити цей чемпіонат в місті Тернополі. Це є такий крок для того, щоб подібного рівня чемпіонати проводилися все частіше у нашому місті.
Ми не повинні забувати за тих молодих людей, ми повинні чимось їх зацікавлювати. Вміння стратегічно мислити, тактично дає можливість їм в житті розвинутися.
Переможців та призерів нагородили медалями, грамотами та подарунками. Але найцінніше, що отримали учасники, це досвід та вміння приймати рішення. Адже шахи – це не лише гра, це школа логіки, витримки й сили думки.
І ще один захід, що об'єднав спортсменів з усієї України. У Тернополі відбулися дводенні змагання з аеробної гімнастики. Близько двохсот п'ятдесяти учасників із Сум, Жмеринки, Житомира, Києва та інших міст приїхали, аби представити себе та позмагатися за місця на п'єдесталі. Які номери підготували спортсмени та як проходили виступи, дивіться далі у сюжеті.
Показали гнучкість, артистизм та вміння працювати в команді. У Тернополі відбулися змагання із аеробної гімнастики серед спортсменів з різних міст України. Софія Туркула, Вероніка Адамик та Олександра Крутій – одні із тих, хто представляли Тернопіль. На одному з конкурсних виступів дівчата вийшли на сцену втрьох. Зізнаються, щоб навчитися синхронності і довірі в команді, треба було чимало зусиль. Однак спільною роботою задоволені.
Мені
Разом через те, що залежить від командної роботи. Багато одному страшно.
коли ми разом танцюємо, тоді так більш цікавіше.
Але були незначні помилки, мені здається, що на п'єдесталі ми будемо.
Проявити себе та представити місто Тараща Київської області приїхали Дмитро Колісніченко та Діана Фещенко. Дівчина каже, у цьому спорті вже понад одинадцять років, а любить його саме за те, що він жвавий, з темпом та за відчуття адреналіну під час виступів. Дмитро займається спортивною аеробікою вже близько дев'яти років. Каже, натхненницею для нього стала сестра, яка вже тоді займалася цим видом спорту.
Хвилювався, адже зараз маю травму коліна, але, незважаючи на неї, все вийшло. Мій номер називається Mortal Kombat. Це є тема мого номера. Я вже ним виступаю два роки і, в принципі, сьогодні все вдалося.
Мій виступ був про волю. Під цю пісню виступала знаменита знаменита спортсменка на європейських змаганнях. Я могла виступити набагато краще, але в зв'язку з моєю травмою, то я вважаю, що дуже добре виступила.
Змагання тривали два дні. Учасники демонстрували індивідуальні, парні, трійкові виступи, а також номери у складі груп до п'яти осіб. За словами головної судді Наталії Олексюк, переможців обирали за кількома основними критеріями. Оцінювання проводили судді міжнародної та національної категорій.
Ми оцінюємо як артистичність судді з артистичності, судді з техніки виконання і судді складності елементів, тому що кожна композиція має сім елементів складності.
У змаганнях взяли участь близько двісті п'ятдесят спортсменів з різних регіонів України. До Тернополя приїхали представники Сум, Житомира, Жмеринки, Києва та Київської області, а також інших міст.
Ну а на цьому у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!